Так, ого!
Цибуля.
Це не цибуля, це часник.
Да.
Копаємо гігант часник. Дивіться, який величезний.
Какой?
Ого!
Вон, Коля, покажи, ще вон диви, який великий.
Оно.
Одо більший, підніми від себе, підніми, Колюня. А ну давай, отой самий крайній.
Вот, вот.
Ого, яка ж вага одного.
Вот. Коля, вот, там ти не видно.
Ось, ну дай мені на руку покладь, покладь на руку, бо там перчатки не видно. Оце такий чесночище. Сорт називається слоньовий.
Диви, диви.
Той рік купили.
О, о.
О, це маленькі дітки, дивися вже, бачиш?
Ого.
Маленькі дітки. Сьогодні яке п'яте число, да? Начебто п'яте.
Пані чесно.
І оце такий часник ми копаємо
Рвать не
лопатою. А ну, Колюня, потяни ще. Давай.
репу.
О, <laughs> репку витягни.
Ого, ого.
Оце урожай ще. Садили ми цей часничок під зиму.
О, прям
В якому місяці, мам, приблизно?
ну, як перед заморозками.
Перед уже так.
Киви.
Ноябрь, наверное.
Або в листопаді в кінці, або вже в грудні десь. Не пам'ятаю точно, ну ось такий слоньовий часник. Це, виходить, запах трохи там є і цибульки, і чеснока. Це якийсь такий от виведений новий сорт. Купили через інтернет пів кілограма. Ну, а скільки ми накопаємо, ми ще не знаємо. Ще тільки почали копати. Тут усе вже викопали його. І потім підсушимо.
Не дуже кидай легенько.
А оце, мабуть, простий. Він трошки відрізняється, да, мам?
Так, трошки, Кать, тут дольки які, трошки.
О, ось так. Ну, оцей в нас простий чесник, цей більший ще є. Вже який год саджаємо під зиму. Він не мерзне, гарно зимує. Але цей рік трошки було щось, якась завелась якась муха чи що, ну, обробляли її. А той всі ті роки то ніякої обробки не було чесника. Все тягнеш двома руками, ось такий помощник. Давай, клади його. Опа, клади.